Людина має бути щаслива. Для цього потрібно, щоб поруч були люди. Родина, батьки чи діти, кохані, брати, сестри та навіть сторонні люди, але ті, що готові надати допомогу, якщо потрібно. Наш проект, концепція нашого проекту, який називається «Рука допомоги», був розроблений ще до нападу на аеропорт Гостомель, але вже після окупації Криму. І ми розуміємо, що якби він був реалізований, то, можливо, його доля була вщент знищена атакою російських військ. Але зараз ми маємо надію, що він буде збудований, тому що саме ця допомога потрібна Україні. Робіть своє щастя своїми руками. Щасти вам! Я Антонюк Дмитро Іванович, керівник навчально-творчої майстерні Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури та директор архітектурної компанії А3, що саме і створили цю концепцію медичного центру для міста Гостомель. Щасти вам!